А ви знаєте, що спортивні застосунки все псують? Зараз розкрию вам правду. За п'ятсот днів щоденного спорту без перерви я не використовував жодного спортивного застосунку. І ось чому вам теж не варто. Перше. При використанні застосунку розвивається залежність від цифр, кількість кроків, спалених калорій, часу в конкретній зоні пульсу. Людина перестає звертати увагу на те, що відчуває тіло, і більше дивиться на те, скільки він там находив. Також, якщо застосунок – це спортивна соцмережа типу Strava, ви можете порівнювати себе з іншими. Так виникає відчуття «я недостатньо тренуюсь, я не молодець». Друге. Порушується зв'язок з тілом. Застосунок зосереджує вашу увагу на вправах. Ми починаємо ігнорувати втому і ігнорувати біль. Якщо застосунок нам каже, що ще два підходи, а тіло просить зупинитись, деякі люди переступають межу, щоб завершити вправи, і можуть довести себе до травми. Третє. Підживлюється тривога і сором. Коли ми не виконуємо план, який нам пропонує застосунок, або програма каже, що ви недостатньо активні, виникає відчуття провини, а це може викликати інші емоційні проблеми і необхідність в компенсації, наприклад, переїдання, особливо для людей, у яких є розлади харчової поведінки. Я згоден з тим, що спортивні застосунки можуть бути корисними, але не для всіх. Важливо тестувати. І так, і так. Якщо у вас не виходить займатися спортом із застосунком, спробуйте без нього. Просто складіть список справ, які вам подобаються, і виконуйте їх. Якщо навпаки самостійно не виходить, спробуйте застосунки.